Покровськ зараз найгарячіше місце на мапі війни. Саме за цей населений пункт російські війська ведуть запеклі бої, намагаючись прорвати українську оборону. З нами на зв'язку майор Збройних сил України, політолог Андрій Ткачук. Андрію, добрий вечір. Слава Україні!
Героям слава, Уляна, привіт, вітаю.
Андрію, почнемо з головного, якою є зараз реальна ситуація на Покровському напрямку, у Покровську самому.
Ситуація є надскладною, дуже важка ситуація в місті. Велика сіра зона означає те, що в цій зоні, хто бачить мапу, її аналізує і дивиться, має розуміти, що це не означає, що ця зона не контролюється там повністю нашими військами чи російськими. Це означає те, що на цій території фіксувалися російські солдати. Так чи інакше, були російські бійці зафіксовані і, відповідно, знищені, або ж вони проникнули десь далі. Тобто на сьогоднішній момент можна сказати те, що південь міста росіяни зафіксувалися, звідти вони готують свої наступальні дії, вони там облаштували оперативні пункти свої, перепрошую, опорні пункти свої, зробили розрахунки для дронів, позиції для дронів, відповідно використовують цей плацдарм для подальшого наступу на місто. Їхня задача на сьогоднішній момент – спробувати вийти на населений пункт Грішине, це північний захід Покровщини, Покровської агломерації, радше так краще сказати. Чому? Тому що це важливий логістичний хаб для нас, який забезпечує сьогодні оборону міста і допомагає сьогодні забезпечувати тих бійців, які зараз безпосередньо в Покровську.
Тому так активно російська армія і бореться зараз за місто Покровськ саме з логістичних питань, чи ще й до того, що це одне із великих міст, яке вони от вже дуже давно хотіли би, бажали би захопити.
Оперативно-стратегічно росіяни зараз борються за весь Донбас. В них стояла задача на 25-й рік взяти весь Донбас під контроль, що їм не вийшло завдяки нашим бійцям на активно, якісно і не дозволяють ворогу просуватися і далі, і зупиняють їх. Це важливо, тому що варто розуміти, що кожен кілометр захищається кров'ю і життями, здоров'ям українських воїнів. Тому ворогу це не вдалося, і на сьогоднішній момент їм в 25-му році терміново, особливо на фоні переговорного процесу, на фоні тиску з боку Вашингтона, з боку Дональда Трампа, тиску на ті моменти, що потрібно сідати за стіл переговорів, і те, що Трамп тисне, що в них немає успіхів, які вони декларують, їм важливо взяти такий великий населений пункт. Їм це важливо стратегічно, саме тому вони зараз концентрували там, напевно, чи не найбільшу за весь час повномасштабної агресії концентрацію російських військ. Це контингент близько 150 тисяч солдат, це найбільший, я ще раз повторюся, з часу повномасштабки, і тому на сьогоднішній момент є така важка оборона міста Покровська.
Ми зараз, Андрію, вивели на екран реквізити збору, який оголосили ви. Ви зараз розігруєте автомобіль, можна задонатити як мінімум 100 гривень і стати учасником розіграшу автомобіль. Розкажіть, будь ласка, більше про цю ініціативу, для того, аби ми пояснили, що саме за реквізити зараз наші глядачі бачать на екрані.
Що ж, це дійсно важливий збір. Я дякую тобі, дякую команді за кадром, яка підтримує такі ініціативи. Ми проводимо наш черговий збір розіграш. Автівку віддав ветеран ССО, це його автомобіль 2020 року в чудовому стані, який можуть виграти за 100 гривень. А ключове, що гроші з цієї автівки підуть на закупівлю, вже пішли насправді. Ми ще не закрили збір, але вже кошти було закуплено величезну партію дронів на 18 мільйонів, попри те, що ми збираємо 10 мільйонів, завдяки нашим партнерам з Норвегії ми можемо на більшу суму закупити дронів, і на 18 мільйонів FPV-дрони, мавіки різного типу вже закуплені і найближчим часом потраплять до підрозділів, які на Покровському напрямку, а також підрозділів ССО, з яких є і вихідець ветеран, який віддав. Тому дійсно збір надважливий, його треба критично пошвидше закрити. 100 гривень – це можливість виграти ось цей автомобіль, який глядачі можуть бачити на екрані, на кадрах. А за 20 гривень ми додаємо до цього всього ще хороший бонусний приз від одного з моїх побратимів. Він купив iPhone 17 Air для того, аби закінчити цей збір, змотивувати людей донатити. Я вважаю, що ключова мотивація – це те, що відбувається сьогодні на полі бою, проте призи і така от підтримка, допомога, напевно, нікому зайвою не буде і буде приємною. Тому донатьте, фотографуйте екран, переписуйте цифри з екрану, які впродовж зараз розмови, я бачу, залишаються, і отримайте цю змогу виграти автомобіль.
Скажіть, будь ласка, доки можна так донатити, чи ставити собі якісь часові рамки, і як саме буде відбуватися розіграш? Я знаю, що якщо це картка Monobank, то відповідно прізвище і так вже є. Якщо людина скидає з іншої картки, потрібно вказати свої прізвище для того, аби ви пізніше, коли розіграєте, і людина, до прикладу, стала переможцем, ви могли цю людину ідентифікувати.
Абсолютно вірно, розігруємо ми через додаток Monobank, це все є офіційно, відкрито. Будемо розігрувати в прямому ефірі на сторінках організаторів громадської організації «Робимо» та фонду UAID. А якщо дійсно у вас картка з іншого банку, обов'язково вкажіть в реквізитах до цього надсилання, до цього поповнення ваш контактний номер телефону і там якісь прізвище та ініціали, тобто те, що влізе, для того, щоб якщо ви переможете, ми змогли вас знайти і передати той чи інший подарунок.
Андрій, якщо говорити мовою цифр, ви вже в 10-й раз розігруєте автомобілі. І дехто може написати, або я навіть читала такий коментар у Фейсбуці про те, що чому не продати ту саму машину і купити ті самі FPV-дрони для наших військових. Якщо говорити математикою, давайте пояснимо.
Математика надпроста, ця машина коштує, ну, може мільйон, це її стеля, та й менше, десь 800 тисяч гривень коштує цей автомобіль, ми вже зібрали понад 7 мільйонів. Тобто майже в 10 разів збільшили вартість цього автомобіля. А збільшимо і в 10 разів і більше, тому, мені здається, математика надпроста. Дійсно, можна було би продати і купити 4 мавіки, 4 мавіки. А так ми забезпечимо завдяки нашим партнерам і подвоєнню суми, і цим донатам понад 70 мавіків, 100 FPV-дронів. Я вважаю, що це дуже і дуже потужна, хороша допомога на той відтинок фронту від просто волонтерів, не від мегакорпорацій, не від мегабізнесу, а саме від нас і з наших спроможностей.
Я від себе лише додам про те, що можна, людина, яка переможе, до прикладу, виграє автомобіль, вона може той автомобіль так само продати і купити ті самі дрони, тим самим ще більше допомогти нашим військовим. Тут же від кожного залежить, але обов'язково беріть участь, я так само обов'язково доєднаюся. Якщо ми повертаємось до теми нашої розмови про Покровськ говорити, минулими вихідними в засобі масової інформації просто рясніли повідомленнями, посилаючись на вас про те, що майор ЗСУ Андрій Ткачук повідомив, що Буданов зі своїм спецназом був помічений в Покровську. Ви опублікували в інстаграмі фото, ми його зараз покажемо на екрані. Це викликало насправді великий резонанс. Ми навіть з вами переписувалися на цю тему. Що саме ви хотіли донести цим фото і чи була ця публікація насправді узгоджена із керівництвом розвідки, чи все-таки це був ваш просто такий особистий крок? Поясніть, будь ласка.
Ну, це фото на Буданова на шляху до Покровська в Павлограді зроблене. Це важливо показати, що військове керівництво бере участь в таких операціях, особисто підтримує сили оборони, підтримує свій особовий склад, так як і Сирський прибув на позиції, так само і Кирило Олексійович прибув на позиції для того, аби керувати операціями безпосередньо в наближенні до міста. Чи я вважаю, що правильно? Ну, дивіться, це би фото не з'явилось би, якби не мало би з'явитися. Тобто, а якби воно з'явилося з тих причин, що не мало би з'явитися, то, напевно, я би з вами не спілкувався.
<laughs> Так філософськи відповіли. Ну, все-таки дуже багато було коментарів про те, що публікація цього фото, вона все-таки спричинила підвищену загрозу до керівника розвідку, до людей, які його супроводжують, адже точно показала росіянам, що ось така посада, така фігура, як Кирило Буданов, зараз на шляху до Покровська. Чи мали...
Ну, можливо, Кирило Олексійович таким чином хотів відволікти на себе увагу для того, аби його підрозділи були у більшій безпеці, виконували бойові задачі, а ворог був трішки дисбалансований і спробував би знайти десь Буданова. Хто його знає, кінцева задумка.
Угу. Ширше. Я думаю, що дуже багато інформації ми дізнаємося після війни, і дуже багато про що будемо здивовані, в тому числі і що розповісте ви. Після публікації цього фото, чи були, можливо, якісь хибні інтерпретації у мережі відповідно того, що ви собі задумували?
Чесно, не відслідковував. Зробили те, що зробили з погодженням. Насправді це фото з'явилося в соціальних мережах. Значить, якщо є погодження, значить, якась дійсно задача в тому в тій фото була, щоб вона з'явилася саме в той день, в той момент в соціальних мережах.
Андрію, і про наших українських бійців, які зараз настільки мужньо утримують свої позиції, який зараз стан української армії саме на цьому відтинку, що можете розповісти?
Ну, з тими підрозділами, якими я спілкуюся, з тими бійцями, які безпосередньо беруть участь, ситуація дійсно складна, виснажена. Багато підрозділів дійсно виснажені, але ключове – це те, що нам потрібно про них подбати. Я так вважаю. Це той фактор, що нам потрібно розуміти, що ключове – це людське життя, людські можливості, сім'ї. І насправді ми зараз бачимо, що військове керівництво, головком ухвалив рішення утримувати Покровськ. Ми це бачимо і по резервах, які перекидаються в місто. Ну, це відповідальність, це рішення главкома, не мені його там осуджувати, його восхваляти чи якимось чином критикувати. Це є рішення людини, яка відповідає за оборону України, і він сьогодні розуміє, що саме, значить, таке рішення потрібно. Ну, тобто, беручи на себе за цю відповідальність, за цю операцію, саме не виводячи там, наприклад, особовий склад, а продовжувати проводити оборонну операцію.
Ми обов'язково будемо стежити за тим, як розвиваються події у місті Покровську. Ми бажаємо нашим військовим мужності і сили втримувати свої позиції. І якщо останнє запитання про місцевих мешканців, чи залишається ще хтось у Покровську, якою інформацією ви володієте ви?
На жаль, по місцевих мешканцях я так чітко не скажу. На жаль, вони завжди присутні в тій чи іншій кількості, але по усіх кількостях не можу сказати, тому що вже довго Покровськ не важко було заїхати, вже кілька місяців як, і особливо останні там тижні і там, можливо, за 2 місяці ситуація з в'їздом в Покровськ взагалі була дуже важкою, тому важко мені відповісти на те, чи яка там зараз кількість цивільного населення.
Андрію, дуже дякую вам за це інтерв'ю. Дякую, що ви вийшли з нами на зв'язок. Андрій Ткачук, майор Збройних сил України, політолог, був з нами на зв'язку.